Добрий день, друзі. Сьогодні у нас середина лютого і вже сьогодні випало дуже багато снігу, десь приблизно 10 сантиметрів за сутки. І ви бачите перед собою от такий кущ винограду. Виноград дуже смачний, він такий нагадує Ізабелу і Лідію за смаком, пізнього сорту дозрівання. І він дуже смачний для того, щоб його і вживати як столовий виноград. І, власне, можна робити з нього дуже якісний сік, майже без додавання цукру. Ми його туди в паночки консервували, і дуже смачно виходить. І дітям також подобається. І, власне, от до цього винограду є його декілька кущів. Він не вимерзає, витримує будь-які морози, тобто інші рослини можуть вимерзнути, а цей кущ він тримається. І зараз я оце так подумав, що дуже багато в нього зараз тут таких старих гіллячок. І ну, на таку погоду вже морозів начебто не передбачається, і можна вже зробити йому обрізку для того, щоб були гіллячки на врожай, і зменшити навантаження там, де старі такі гілляки, які вже не дають нових паганів, от, то ми їх сьогодні будемо видаляти. Так, давайте тепер по інструменту. Чим ми сьогодні будемо працювати, я вам так коротенько покажу. І може ми всі тоді інструменти зможемо застосувати. Ну, для дрібних гіллячок от є такий секатор, який гарно себе виправдав. От це є Толсен. Зараз наведеться на нього фокус. От. Дуже зручний в руці. От тут є клямочка така, він розкривається, перерізає досить товсте гілля, гарно тримає. От. Це для дрібних гіллячок. Для більших гіллячок є отакий от у нас ще один великий прибор. От він тут зроблений на шестернях. Тут шматочок зубчиків існує, і оці зубчики дозволяють нам проводити досить потужну обрізку і майже от такі гілляки десь 2-2,5 см він перекусує. От тут от зроблено так, щоб Ручки були довгенькі отакі, і оцими ручками ви стискаєте і тоді перерізаєте оту гіллячку. Значить, наступний інструмент, який є, ну, бюджетна отака моделька, пилочки. От, вона добре себе зарекомендувала. Єдине, що треба змащувати вручну цепок, тому що тут немає подачі мастила на цепок, але, в принципі, для таких робіт на дачі, де ви не кожний день нею пиляєте, то, в принципі, нормальний інструмент. От наша задача зараз буде розчистити оцей кущ і зробити з нього, по-перше, щоб був врожай, по-друге, щоб було красиво. Так, і тепер, власне, до самого куща. Зараз тут все в снігу, може, не дуже якісно видно і можна розібратися, що тут відбувається, але ви бачите, що є дуже багато старих гілляк. Треба дати йому можливість відпускати нові гілляки. І є досить довгі великі пагони, які дають дуже-дуже багато винограду, але він дрібний, хоча і солодкий. Ну і зараз є, може, мільйон відео в Ютубі, як проводити обрізку от таких от кущів. Кожний викладає свою методологію. Ну, я думаю, що якщо користуватися правилами здорового глузду і переглянути пару таких відео на Ютубі, то, в принципі, можна зорієнтуватися, що має тут статися. Ну, ідея така, щоб оцю нижню частину йому зробити так, щоб все провітрювалось, і виноград був трошки в вищій частині, і зменшити на нього навантаження, щоб він за рахунок великого корня, і отут от у нас є ще подача води з даху, йому води вистачає тут, і він інтенсивно давав якісний врожай. Так, ну що, пані і панове, зараз бачите, от вже трошки гіллячок я нарізав. От, значить, одну частину я вже звільнив від сухого і такого зайвого, що захаращувало цю всю частину. Якось відповідати одному правилу для того, щоб обрізати якісь гіллячки, а якісь залишати. От, тобто я, може, і не дуже сильно притримувався. Тобто зверху, може, там треба було обрізати так, як на арку, а знизу там на заміщення і на там 4 почки або на 5 почок, ну то таке вже, буруньок. І от скільки цих буруньок залишать, ну просто дивіться на товщину гіллячки і як вона там розташована. Тобто, розумієте, ну це жива природа, тут не можна якось сказати, що там залишаємо тут 2 почки, а тут 4 почки, або там залишаємо тут 2, а тут 3. Да? Тобто, якби це неповторна частинка природи, і якось підганяти неї під якісь правила і щось там робити, ну, досить таки складно. Ну і оті нижні гіллячки, отут, от що у нас зараз є, вони підв'яжуться, щоб не були на землі. От, і оцю другу частину отут зараз будемо трошки виправляти, для того, щоб нижня частина от десь на цьому рівні, вона в нас була просто товста лоза, і там все провітрювалось, і в цій частині був врожай. Сподіваємося, що кущ добре переніс зиму, і будемо далі спостерігати, як пройде цей весь процес. Друзі, дивіться, ну от частину гіллячок, ті, що були сухі, і ті, що були такі дуже довгі, там по 2 метри і по 3 метри, я їх вже повирізав. От. Залишилось, значить, трохи там вверху, то, що пішло ось сюди, на цю частину. Я не знаю поки що з ним робити, ще треба подумати. І залишилось дуже багато гілляків товстих внизу. На мою думку, я як початківець, я все-таки вважаю, що їх там забагато і щось треба з ними зробити і подивитися, які саме залишити. От, власне, наступну частину і попробуємо це все зробити. Дякую. Друзі, дивіться, ну я пообрізав товсті гілляки, вони, звісно, виявилось так, що всі потрібні, і не можна було визначитись, яку ж залишити, а яку, власне, треба видалити. От, тобто, що у нас поки що на даний момент, що у нас є? Значить, внизу, отут, в оцій частині, стало менше великих стовбурів. Певні там були просто такі сантиметра по 3 в діаметрі, і вони вже були сухі, ми їх видалили. Значить, автоматично, коли ви вирізаєте якусь непотрібну гілляку, да, то зменшується кількість рукавів, які йде у нас сюди на оцю частину, тому треба було дуже уважно вибирати. Я, звичайно, тут хотів зробити, щоб воно ще було, давайте, може, ближче покажу, щоб тут ще більше було такого порядку, да? От, то там треба буде літом виламувати зелене гіллячки, які будуть іти, лоза звідти. От, значить, тут у нас отак вийшло. Ну, і можна бачити, що воно трохи стало до ладу. Да? От така кількість гілля було вирізано. Ну, це, я думаю, відсотків 25, може 30. От, тоді це все акуратно тоді попідв'язувати на два яруси, мабуть. А тут ще додатково можна такий пластиковий тросик закинути. Да? От, і для того, щоб кущ нормально провітрювався, у нього тут ідеальні умови, на нього не дують вітрі, йому поступає вода зверху, з даху. От, тобто він в ідеальних умовах, в нього є південне освітлення, от, йому тут не жарко, він не вигорає, тобто його трошки ще маленьким секатором може привести до такого більш нормального виду. От, і що я вам можу сказати, що 80% роботи я робив за допомогою того маленького секатора Толсена. От, а великим секатором там, ну, буквально зробив там, може, з десяток разів, коли я обрізав товсті гілляки. От, тобто я як молодий початківець виноградар, якби не можу зараз визначитись, а чи потрібно його ще більше обрізати. Давайте поступово цього року нехай він побуде отак от. Він взагалі більше 5 років стояв без будь-якої обрізки зимової. Літом там тільки виділялися якісь зайві зелені пагони, зелена лоза. От. Ну, а я вам всім бажаю здоров'я, от, щоб все було добре у вас. Нехай у вас також будуть гарні врожаї. Всім бажаю здоров'я, до побачення, до наступних зустрічей.